Почати пропоную із простого. Приготуйте мені смачну пасту. Легкість буде зроблено. Макарошки я варити вмію, а от я ні. Але нічого, я щось придумаю. Здається, це робиться досить просто. Потрібно всього засунути спагеті в киплячу воду. Тільки ось вони надто довгі для цієї каструлі. Потрібно запихати їх глибше. Зробити це найпростіше, звичайно, руками. О, як гарячо! Бідолашні мої руки! Хто так робить? Потрібно просто розкласти спагеті по периметру каструлі. Вони варитимуться і самі поступово падатимуть у воду. Все дуже просто. Спагеті?
Oh, come on!
Що це взагалі за магазинна гидота? Найкращі спагеті – це спагеті, зроблені своїми руками. У своєму ресторані я подаю лише таку пасту. Насправді у цьому немає нічого складного. Головне – любити свою справу, ставитися до приготування спагеті з душею. Тому я зроблю все від початку і до кінця самостійно. Приготую тісто, а з нього потім зроблю макарони.
Okay.
А щоб воно вийшло незвичайного чорного кольору, я додам трохи харчового барвника. Тісто готове. Тепер потрібно, щоб воно як слід настоялося. Ось так. Засікаю час. Це занадто довго. Насправді все можна зробити куди простіше. Що, вже все? Бачите, це зовсім недовго. Зате з такого тіста вийдуть нереально смачні спагетті. Потрібно тісто добре розкатати, а потім нарізати його спеціальним ножем на тонкі смужечки. От тепер його можна закидати у каструлю. Ось так.
Okay.
Та-дам! Пара хвилин і найкращі спагеті у вашому житті готові. Саме час обсмажити восьминіжок. Вони нададуть пасті вишуканості. Це виглядає дуже дорого. Бабуль, а ви що робите? Кетчуп? Це ж гидота. А мені подобається. Що тут діється? Томе, ти що робиш? Намагаюся витягти локшину з каструлі, а вона не хоче випадати в тарілку. Не хвилюйся, просто ти трохи перетримав спагетті. А що мені тепер? Точно! До біса спагетті. Є спосіб зробити пасту набагато швидше та смачніше. Для цього потрібна коробочка корейської локшини Пороро. Вона не просто смачна, а ще й така яскрава.
Ну й гидота. Ви просто мені заздрите. А ось Кейт точно вибере мою пасту. Так. Мабуть, почну я з цих чорних спагетті. Таких я ще ніколи не бачила. Треба спробувати. Ой фу, яка гидота! Хто взагалі їсть цю гидоту? Порція з центру виглядає більш звичайною. Спагетті з кетчупом я, звичайно, обожнюю. Але це дуже просто. Хоча й дуже смачно. А тепер настав час для локшини пороро. Подивимося, яка вона на смак. Головне, вона така яскрава, так і хочеться з'їсти її побільше. Але чому так гостро? Який жах! Але це було так круто! Так круто! Я обожнюю гостре! Том, вітаю з перемогою! На цей раз приготуйте мені смачне какао. І чого ви дивитесь? Настав час. Буде зроблено. Думаю, я впораюсь. Все буде чікі-пуки. Звісно ж, почати треба з молочка. Його потрібно залити в каструльку, щоб воно поступово зігрівалося. У нього потрібно висипати какао і все це повільно помішувати. Я вдаюся до секретного інгредієнта і додам у какао трохи шоколаду. Тоді воно стане набагато смачнішим. Ну що ж, саме час переливати напій у кухоль. Найкраще це робити за допомогою половника. Так ти точно не пролієш нічого повз кружки. Ось так. Яка ж краса! І пахне неймовірно смачно. Так, смердить на всю кімнату. Бабуся, ваш рецепт, звичайно, не самий гірший. Але чому ви так рано зупинилися? А як же вершки? Налью какао в кружку і займусь вершками. І так. А тепер почну їх взбивати. Вершки, до речі, будуть набагато смачнішими, якщо збити їх самостійно. Вершками, що вийшли, я прикрашу какао. Але і це ще не все. Воно буде виглядати апетитніше, якщо поверх вершків я покладу маршмеллоу.
Маршмеллоу усі люблять. Ось тепер ідеально. Навіщо так мучитися? Можна просто використати збиті вершки. Але ідея з зефірками мені теж подобається. Тож і я прикрашу какао маршмеллоу. Але ж це не кінець. Чому б не додати печиво Орео? Вони також дуже смачні. І будуть гарно виглядати. Чи, наприклад, цукерок M&M's. А ще краще додати все і одразу. І, звісно, не варто забувати про шоколадний сироп. Ось це я розумію, какао. Кейт точно буде в захваті. Подивимось. Кейт, будь ласка. Том, твоє какао виглядає дуже круто. Мабуть, з нього я і почну. Воно просто нереально смачне. Сподіваюся, наступні кандидати гірше не будуть. Спробую какао від моєї коханої бабусі. Бабуль, вибач, але у Тома вийшло смачніше. Залишився останній кандидат. Це какао мені теж дуже подобається. Але яке б мені обрати? Думаю, все-таки версія Тома мені подобається більше. Тепер я хочу, щоб ви мені приготували чіпси. Сподіваюся, ви впораєтесь. Чіпси? Буде зроблено. Ми ще побачимо, хто кого. Як взагалі робляться чіпси? Я їх тільки їсти звик, а не готувати. Том, спочатку тобі потрібно почистити картоплю. Робиться це дуже просто за допомогою спеціального ножичка. А тепер кожну картоплю потрібно порізати на тонкі скибочки, щоб це було схоже на справжні чіпси. Рівно вийшло. Зроблю все те ж саме з рештою картоплі. А тепер можна смажити. Саме головне – не шкодувати олії. Тоді чіпси вийдуть хрусткими. Я все зрозумів. Тепер я приготую кращі чіпси. Такі Кет ще ніколи не пробувала. Виявляється, картоплю можна і звичайним ножем почистити. Як круто! Том, ти що робиш? Досить смітити. Здається, я трохи переборщив. Натомість я вичистив усе непотрібне. Ну що, тепер мій улюблений етап. Картоплю потрібно порізати на тонкі-тонкі скибочки. Я пам'ятаю, важливо не шкодувати олії. На мою думку, його на моїй пательні досить багато. Саме час вивалювати туди картоплю.
Том, олії навіть занадто багато, тому воно бризкається у різні боки. Так, чіпси ви готувати не вмієте. А ось я зроблю для Кейт справжній начос. Для цього потрібно взяти кукурудзяну тортилью та порізати на однакові трикутники. Після цього потрібно вилити трохи олії на пательню і розкласти ці трикутники на ній. Вони підсмажаться і перетворяться на самі справжні начос. Готово! Можна витягувати. Вийшло просто приголомшливо. Тепер начос треба красиво розкласти на тарілку. В якості соусу можна використовувати плавлений сир. Так начос будуть ще смачнішими. А ще буде круто додати трохи лайма.
I've got it!
Як же гарно в мене вийшло. Неперевершена страва. Сподіваюся, Кейт теж буде в захваті. Стоп! А звідки смердить горілим? Том, що ти накоїв? Я просто на мить відволікся від своїх чіпсів. Ну ось, тепер доведеться давати Кейт ці пересмажені вуглики. Не переймайся, може, їй сподобається. Я знаю, що мені допоможе. Якщо посипати чіпси сирною приправою, то Кейт навіть не дізнається, що я їх трохи пересмажив. Ідеально! Все вдалося. Ну, не знаю, онуче. Так, все виглядає дуже круто. Том, за традицією почну з твоєї страви. Фу, гидота! Я ніби їм вугілля із сирним порошком. Гидота. Цікаво, що приготувала шеф-кухар. Якщо чесно, справжній начос я ніколи не пробувала. І, мабуть, не дарма. Щось мені вони не дуже подобаються. Бабуся, залишилося спробувати лише твої чіпси. Як же смачно! Бабуся, вітаю! У цьому раунді перемагаєш ти. Неймовірні чіпси. Дівчатка, чур я першою відкриватиму кришку? Цікаво, що на мене чекає. І все? Ніколи не бачила такого маленького кіндера. Отже, не пощастило. Мені дістався кіндер-сюрприз звичайних розмірів. Ого! Але найбільше пощастило Кенді. Заздріть, подруги. За правилами перший їсть та, котрій менше пощастило. Тож, Беті, можеш приступати. Як же мені очистити таке маленьке яєчко від фантика? Напевно, доведеться використовувати додаткові інструменти. Пінцети підійдуть. Треба робити це обережно. Ну, а тепер можна й коштувати.
Ням-ням. Це дуже смачно. Як шкода, що мій кіндер так швидко закінчився. Але чому б мені не спробувати кіндер Сьюзі? Тому що за таке нахабство Сьюзі тебе покарає. А я без тебе своїм яєчком впораюсь. Здається, всередині нього навіть подарунок є. Цікаво, що там. Зараз злопаю шоколад і дізнаюсь. А ось і довгоочікувана капсула. Подивимось, що на мене чекає всередині. А, яка гидота! І це чудовисько було всередині цього яйця? Огидно! Що ви так кричите? Це справжній делікатес. До речі, дуже смачний. Смачно. Смакота. Огидно. Саме час відкривати головний кіндер у сьогоднішньому челенджі. Такий очищати довше, ніж ваших малюків. Залишилось тільки зрозуміти, як мені пробратися всередину. Руками такий товстий шоколад розламати не виходить. Доведеться вдаватись за допомогою молотка. Опа! Отримуй! Готово! Подивимося, що всередині. Ух ти, яка краса! Дивіться, який гарненький. Тепер ти будеш моїм другом. Привіт! Поки Кенді грається зі своїм новим другом, ми можемо непомітно стягнути її шоколад і насолодитись його смаком. Отак неймовірно. Смакота! Обожнюю шоколад. Стоп! А де мій шоколад? Дівчатка, та як вам не соромно? Це було дуже негарно. На цей раз першою відкриватиму я. Дивіться, це ж льодяник. А всередині нього риба. Яка гидота, так навіть їсти не можна. А тобі доведеться, подивимося, що в мене. А в мене льодяник із скорпіоном. Страшно. Здається, цього разу нам усім не пощастило. Мій льодяник поменше, але всередині нього така ж мерзенна муха. Першою їсти все одно будеш ти. Смачного. Хто придумав це безглузде правило? Гаразд, чим швидше, тим краще. Стоп! А де ж муха? Фу, муха літала по моєму роті. Що ж може бути мерзеннішим, ніж це? Сьюзі, тепер ти маєш скорпіона спробувати. Доведеться, хоча дуже не хочеться. До речі, сам льодяник на смак дуже навіть нічого. Такий смачний, що я від нього просто не можу відірватись. Здається, Сьюзі забула про сюрприз усередині. Смакота! А що в мене на язиці? Який жах! Як я могла про нього забути?
Ой, він ще й щипається. Більше зі скорпіоном я справи мати не хочу. Кенді, твоя черга. Як же з'їсти льодяник і не торкнутись риби? Ну ось. Ой, дівчатка, тепер я вас розумію. Це і справді дуже смачно. Тільки ось мій льодяник занадто великий, а про рибу я забути ніяк не можу. О, точно, ідея! Потрібно просто розбити його за допомогою молотка.
Okay.
Ось так ось. Та-дам! Тепер я зможу спокійно насолоджуватись цукерками і не боятися, що одного разу ця риба виявиться у мене прямо в роті. Дуже смачні льодяники. Смакота! Я б таки все життя їла і їла. А до риби я навіть не доторкнусь. Так не піде. Все одно доведеться її спробувати. Як це доведеться? Мабуть, справді доведеться. Що ж, я тільки відкушу. Фу, яка гидота. Але цього замало. Потрібно з'їсти все до самих кісток. Ось так, ось так. Але я знаю спосіб, як зробити це швидше. Фу, це було бридко, але я впоралась. Тільки ось скелетами кидатись не треба. Це дуже неприємно. Пробач мене, я не хотіла. Дівчатка, цього разу першою відкриватиму кришку буду я. Ура! Нарешті смакота! Твікс, мій улюблений батончик. Мій теж. Тільки ось чому він такий маленький? Тому що великий дістався мені. Навіть не просто великий, а величезний. Кенді, але ти не переймайся. Зате ти маєш можливість з'їсти свою шоколадку першою. Гаразд, Твікс і справді дуже смачний, так що насолодитись можна навіть таким маленьким скибочками. Щоб не забруднити руки, їсти я буду за допомогою пінцету. Смакота! А хто їсть наступний? Беті, я гадаю, що час тобі насолодитись цукеркою.
Okay.
Нарешті. Зараз тільки фантика позбудусь. Гей, ти що робиш? Навіщо подруг кидатись? Вибач, просто зараз я не можу думати ні про що, крім як про цю величезну шоколадку. Смакота! Так, я швидко з нею впораюсь. Ням-ням-ням. А ти можеш їсти більш акуратніше? Шматки шоколаду розлітаються на всі боки. Фух, щось я об'їлась, але було так смачно. Дівчатка, а чому ви такі брудні? Вгадай, ми всі у твоєму шоколаді. Вибачте, просто я хотіла з'їсти шоколад якнайшвидше. Але ж ти його так і не з'їла, ану, доїдай. Я скористаюсь тактикою Кенді. Думаю, це мені допоможе.
Чудово! Дуже смачно, але мені здається, що зі мною щось не так. Тепер ти Бетті жираф. Виглядаєш відмінно. Досить сміятись. Краще свій твікс з'їж. Просто, думаю, з моїми шоколадками проблем не буде. Я зможу з'їсти одразу обидві палички. Або ви коли-небудь думали, що Твікс дуже схожий на ікла? Бетті, бу! Так, дуже страшно. На вампіра ти точно не схожа. Ну й добре, навіщо ці ігри? Краще я просто насолоджуюсь смачними шоколадками. Смакота! Давно хотіла вас з'їсти. Ням-ням. Вважаю, було весело, а найбільше весело було Бетті. Ха-ха.